Всіх вітаю! Сьогодні у нас металопластикова перегородка для розділення простору в приватному будинку. Ось таким чином розділили. Це у нас така кімнатка, склопакети посередині сатин, знизу у нас сендвіч-панель, а зверху у нас прозорі склопакети. Ось таким чином маємо довгу сторону, тут двоє дверей. Двері у нас посиленою міжкімнатною стулкою, це Т92 мм, накладними петлями. Ось таким чином виглядає з внутрішньої сторони. Оцей перестінок ще буде встановлювати сюди сендвіч-панелі. Це ми вже показуємо якраз, щоб наглядно було для відео. Сендвіч доставиться, штапики встановляться, все буде чудово. Замок для щільності прилягання поставили замок рейка. Серцевина буде закриватись на ключ-ключ. Двері зліва справа обов'язково встановлювали через підсилюючі стійки, щоб не було шаткості конструкції. Покажемо ось такий зовнішній вигляд, якщо відійти. Це із приміщення. І покажемо трошки з іншої сторони. Покажемо цей варіант зверху, щоб світло проходило. Середня частина — це скло сатин, щоб нічого не було видно, але світло проходило. Ну і якщо заходити в приміщення, ось такий зовнішній вигляд.